Всім привіт! Хочу поділитись трошки процесами, які відбуваються за лаштунками. На відео я збираю коробочку для ляльки зі швидкістю в 3,5 рази швидше від звичайної, і все одно щось довго. Але в реальному житті все ще більш повільно. Поділіться у коментарях, чи цікавий вам такий формат відео. Особисто я завжди із задоволенням спостерігаю за іншими майстринями. Дуже люблю дивитись, як інші працюють. Можливо, комусь корисні будуть коротенькі навчальні відео чи просто буденна праця майстра handmade. Замовила новий колір пакувального папіру – світла оливка. Наразі для мене він самий заспокійливий і приємний, тож найближчим часом планую трошки змінити так званий фірмовий стиль. Остаточне пакування буде вже перед відправкою, а наразі просто підготую всі елементи. Візитівки поки що старі. В цьому маленькому конвертику інструкція по догляду за іграшкою і теплі слова вдячності за покупку. А пізніше додамо ще мішечок з лавандою.